Добрий день.
Доброго дня.
А можете мені, будь ласка, зробити бабл ті в цю диньку? А який порадите?
Е, можете спробувати кокос-кокос.
А, скажіть, а є кавовий? Щось кавовий. О, давайте краще щось з кавою.
Сьогодні куштуємо корейський стрітфуд, а поки чекаємо замовлення, навідаємось до особливих фотобудок закладу. Тут безліч яскравих аксесуарів для незабутніх фото, які можна зробити знизу, зверху та прямо. Вартість одного фото сто п'ятдесят гривень. Хороший вибір кадрів та атмосферних фільтрів. Також особиста порада від мене: не поспішайте виходити з позування, бо інакше профокапитесь, як я. Проте все одно емоції неймовірні. Повертаємось до нашого столу. В динці в мене бабл ті брю. В складі напою кава, чай пуер, карамель і кульки тапіоки. Це дуже смачно. Також замовив сирну монетку, як на корейському ринку. В меню великий вибір страв з морепродуктів та м'яса. Наприклад, свинина тут просто неймовірна. Їжа в корейських традиціях, навіть саму атмосферу.